По-моєму, це тренування класичне, ідеально підійде абсолютно кожному, хто хоче накачати м'язи рук, грудей, пресу та спини, розкачати широкі крила, великі руки, округлі грудні м'язи і збалансовано підкачатись, тренуючись своєю масою тіла на перекладині та брусах. Дякую всім, хто підтримує розвиток серіалу проекту «Як накачатись» своїми покупками програм тренувань на сайті www.workoutadama.com, тому що це дуже важливо і допомагає розвивати серіал. Ціна від $100 до $1000 з порогом $50 означає, що за $1000 оригінальну ціну ви можете купити всі програми тренувань з своєю вагою тіла, але ті ж самі програми тренувань можливо купити навіть за $100. І таким чином, відштовхуючись від свого бажання тієї суми оплатити всі програми тренувань, вибирайте свою ціну. Це може бути і $600, і будь-яка ціна, починаючи з $100, з відмінністю в $50, додаючи аж до $1000. Тому всім ще раз дякую, хто підтримує покупками. 0 поганих відгуків за всі роки програм тренувань продаж, а це вже більше 5 років продаються програми тренувань. І якраз основуючись на цих всіх базових вправах та знаннях, створився серіал-проект «Як накачатись». Тому і показую вам відео тренування та різноманітні види тренувань, які можна робити будь-кому, хто має хорошу базову основу та хоче дійсно накачати дуже гарні м'язи, стати більшими. І це у вас вийде 100% зробити, якщо ви будете 100% повторювати ті тренування, які є в серіалі проєкті «Як накачатись». Тому якщо ви вже тренуєтесь зі мною, деякі тренування пробували, то дякую за вашу підтримку, за кожен лайк та коментар. Це також дуже важливо, навіть не менш важливо, ніж покупки програм тренувань. Тому всім дякую, хто підтримує серіал проект «Як накачатись» своєю вагою тіла на перекладині та брусах і в домашніх умовах.
Ви всі дуже допомагаєте тому, щоб вийти на новий рівень якості та кращості в цьому розвитку серіалу проекту «Як накачатись». Тому сьогоднішнє тренування, воно є дуже класичним, комфортним, якісним, зручним. І дійсно з цим тренуванням руки стають дуже великими, надуваються м'язи не тільки рук, а ще й спини, грудей та всього тіла. Все, що вище пояса, абсолютно кожен м'яз буде задіяний в цьому тренуванні, так як будемо комбінувати дві класичні вправи – це підтягування та віджимання. Підтягування на перекладині потрібно робити спокійно, підтягуючись повільно, інтуїтивно вверх, і в верхній точці треба зафіксуватись і так само підконтрольно, повільно, спокійно опускати своє тіло в нижню точку, повністю випрямивши руки в локтях. І в нижній точці також зафіксуватись. Таким чином потрібно зробити 12 підтягувань за один підхід. Всього необхідно за тренування зробити 4 таких підходи по 12 разів. Кожен підхід та кожне підтягування буде відрізнятись по кількості виконання підтягування в секундах. Це мається на увазі, що якесь підтягування ви будете робити повільніше, якесь довше. І взагалі можна швидше зробити цих 12 разів, але суть тренування в тому, щоб прокачати м'язи, тому потрібно робити настільки повільно, наскільки ви зможете, не спішучи і фіксуючи своє тіло в верхніх та нижніх точках. Це найголовніша деталь, яку потрібно притримуватись. І після відпочинку від декількох секунд до 3 хвилин, не більше намагайтесь відпочивати, одразу потрібно робити після першого підходу на перекладині підхід на брусах, чередуючи на протязі всього тренування по одному підходу підтягувань на перекладині та віджимань на брусах.
Віджимання потрібно робити також 12 разів в одному підході, з тією ж технікою, зупиняючись та фіксуючи своє тіло у верхній та нижній точках. При цьому немає конкретики в цих вправах, скільки секунд повільних віджимань та підтягувань потрібно робити. А найголовніше – це просто підконтрольно, збалансовано своєю технікою та швидкістю робити таку кількість повільного віджимання та підтягування в секундах, яку вам буде зручно. Навіть якщо це 1,5-2 секунди, це вже буде добре. І зараховується таке віджимання та підтягування. Звичайно, що ви самі для себе тренуєтесь і наскільки совісно будете робити кожну вправу та повністю все тренування, такий і буде ваш результат. Але намагайтесь не поспішати і робити кожне віджимання та підтягування максимально повільно. Тобто ви будете відчувати приблизно, скільки разів ви можете віджатись, відштовхуючись від першого віджимання чи п'ятого, і так само з підтягуваннями. Таким чином, щоб під час всього тренування ви змогли відчути своє тіло і не спішучи підтягнутися якісних 12 разів на перекладині та віджатись якісних 12 разів на брусах. І таким чином, чередуючи кожну вправу, після підтягувань потрібно робити віджимання, після віджимань підтягування. Треба зробити по 4 підходи і в кожному підході по 12 разів. Разом виходить 8 підходів з відпочинком від декількох секунд до 3 хвилин. Ще раз нагадую вам, що намагайтесь відпочивати не більше 3 хвилин, тому що в самому підході будь-якому потрібно робити 12 разів, але якщо не вийде зробити всі заплановані 12 разів, то робіть стільки, скільки виходить. І якщо це навіть число 2 підтягування чи одне, відпочивайте після кожного такого міні-підходу в підході, який ви запланували з числом 12 разів, стільки секунд, скільки вам буде необхідно для відпочинку. Інтуїтивно до 3 хвилин, відпочиваючи навіть в процесі самого підходу. Наглядно показую вам, яким чином конкретно у мене в підходах, відпочиваючи, робив цілий підхід, і починаючи з другого кола на перекладині та на брусах вже необхідно було робити відпочинок в процесі підходу. Тому абсолютно це нормально, якщо вам треба буде відпочити, навіть при тому, що 12 разів це невелике число, але суть в якості виконання цього тренування та в прокачці м'язів. І ні в якому разі не потрібно робити максимально швидко 12 разів в будь-якій вправі і при цьому пошвидше виконавши тренування. А навпаки, потрібно дуже сконцентровано, конкретно, збалансовано робити в кожному підході кожне віджимання та підтягування таким чином, щоб ви відчули, як ваші м'язи в балансі намагаються тримати ваше тіло в напруженні і при цьому дійсно таким чином будуть прокачуватись м'язи. Якщо робити все совісно, сконцентровано, чітко, то ви дійсно отримуєте тоді результат. І необхідність відпочинку в процесі підходу – це невід'ємна частина тренування. Тому що якщо акцентувати свою увагу на тому, щоб зробити пошвидше підхід, то, можливо, коли вам буде не вистачати сили чи витривалості для того, щоб доробити останній раз в будь-якому підході, чи навіть декілька разів, ви, поспішаючи, просто могли б зробити неякісні повтори. А якщо будете акцентувати увагу на якості виконання кожної вправи, то вам необхідно буде відпочивати в процесі підходу, так як ви відчуєте, що не зможете вижимати своє тіло чи підтягувати. І ця необхідність відпочинку дасть вам додаткові сили, які вам будуть необхідні для того, щоб завершити підхід. Тому не звертайте уваги, скільки разів вам буде треба відпочивати в процесі підходу.
Найголовніше – це якість виконання всіх вправ в цьому тренуванні, тому що в основі такого тренування є прокачка м'язів. А для того, щоб прокачати м'язи, необхідно їх качати. А для цього треба концентрувати свою увагу на кожному підході та кожному повторі. І ця концентрація уваги потребує конкретного виконання кожної вправи, не спішучи, чітко знаючи, що робити, як і скільки. Тому акцентуйте свою увагу на тому, щоб виконати це тренування максимально якісно. Це дуже важлива основа розуміння того, яким чином і що потрібно робити, так як від цього буде залежати той прогрес, який ви отримаєте від такого тренування. В обов'язковому порядку робіть всі 4 підходи і на перекладині, і на брусах. Якщо зробите по одному підходу всього лиш навсього, то це просто буде як тестовий пробний підхід для того, щоб розуміти свої сили та витривалість. І це також добре, ніж нічого, але тіло тільки розігрівається після перших підходів. Тому другий, третій, четвертий підходи якраз створені для того, щоб прокачати, розкачати всі м'язи, які беруть участь у такому тренуванні. Це класика, так як робиться по 4 підходи. Можливо робити і по 5, і більше підходів, але для цього тренування через те, що число 12 разів в кожному підході, в принципі, більше 4 підходів не потрібно робити. По кількості, роблячи 5 підходів по 8 разів, приблизно вийшло б зробити стільки ж підтягувань та віджимань. Тому через те, що по 12 разів потрібно робити, 4 підходів по класиці, в принципі, достатньо. Тому рекомендую вам робити таке тренування, не спішучи в першу чергу, концентруючи свою увагу на якості виконання кожного підходу. І в кожному підході не спішіть, робіть навіть по одному разу краще і відпочивайте між кожним повтором, ніж як-небудь зробити та побистріше. Тому що для того, щоб прокачувати м'язи, потрібно розуміти, що суть не в кількості того, скільки разів ви відіжметесь чи підтягнетесь, а в якості цих самих віджимань та підтягувань. Це означає, що навіть якщо менше разів зробите, то таке тренування з меншою кількістю віджимань та підтягувань, але більшою якістю, дасть вам більше прогресу, ніж якщо б ви просто робили неякісні віджимання та підтягування, але більше б робили їх. Тобто цей варіант тренування класичного є ідеальним в моєму розумінні, тому що тут розраховано конкретно кожне віджимання та підтягування таким чином, що збалансовано ви прокачувати будете і м'язи рук, і грудей, і спини, і всього верху тіла. При цьому майте на увазі, що всі деталі, які необхідно розуміти під час виконання таких тренувань, також дуже важливі. Це, по-перше, віджимання, які ви будете робити на брусах, якщо захочете робити таке тренування, звичайно ж, їх треба робити максимально якісно, при цьому намагайтесь не сильно рухати своїм тілом, тримати ноги рівні, тіло не розбалансовувати, приблизно тримати погляд на одній точці, не рухати тілом ні вліво, ні вправо, опускатись з максимальною ціпкістю при віджиманнях вниз, що означає, що якщо ви будете як-небудь тримати свої руки на брусах, то таким чином ви не відчуєте свої м'язи 100% і тіло ваше буде розбалансовуватись. А якщо ви вже будете тримати ноги максимально рівні, разом тримаючи одну ногу з другою, при цьому утримуючи хват сильний на перекладині та брусах, а якщо це віджимання конкретно, то кожен брус має ідентично, паралельно, одинаково, приблизно бути по відчуттям в напруженні з конектом ваших рук. Тобто, якщо ліва рука чи права рука буде більше зціплюватись з брусами чи перекладиною, то буде створюватись дисбаланс м'язовий під час підтягувань чи віджимання. Ви будете це відчувати тим, що тіло буде рухатись вліво-вправо і якась сторона буде тягнути сильніше і швидше. Тому звертайте увагу навіть на те, яким чином ви будете підтягуватись чи віджиматись, відчуваючи свої сторони в балансі. І, звичайно, що якщо будете підтягуватись і перекладина буде не дуже високою, то вам прийдеться згинати ноги в колінах, так само і на брусах. Якщо бруса невисокі, то також необхідно буде зігнути ноги. І уже це повністю буде змінювати тренування, тому що на рівних ногах робити кожну вправу – це одна основа, з зігнутими ногами – це вже трішки інша. Але знову ж таки, якість виконання цих підтягувань та віджимань більше спрямована на те, щоб робити якісні підтягування та віджимання повільні, фіксуючи себе в верхніх та нижніх точках, при цьому не спішучи, потрібно виконувати кожен повтор. І якщо дозволяє висота перекладини та брусів робити кожну вправу з рівними ногами, то робіть з рівними ногами. Якщо ні, то згинаючи свої ноги, сильно від цього не зміниться все тренування. Потрібно намагатись робити максимально якісно, наскільки це можливо, відштовхуючись від своєї основи знань та досвіду, а також змоги робити ці вправи в тій чи іншій техніці. При тому, що від висоти перекладини чи брусів також буде залежати то, наскільки і як буде, що у вас виходити в процесі тренування. Тому майте на увазі, що максимально потрібно робити якісні підходи, але для нижнього хвату зворотнього на перекладині невисокій, як в моєму випадку, по-любому потрібно буде згинати ноги в колінах. Намагаюсь вам показувати різноманітні тренування, і якраз деякі з них, для прикладу, є такими, що інколи висота різна брусів чи перекладини, і це вже в деякій мірі змінює процес тренування. Але для цього конкретного класичного тренування, в принципі, то, наскільки ви будете тримати рівні ноги при віджиманнях на брусах чи підтягуваннях на перекладині, сильної ролі воно не буде грати. Тут більше акцентуйте увагу на тому, щоб фіксувати своє тіло під час підтягувань та віджимань у верхній та нижній точках. По 10 разів вам це все повторюю, тільки для того, щоб ви дійсно це зрозуміли, так як максимально повільно потрібно робити кожен повтор в підході, і тим самим якраз і прокачуються м'язи верху тіла. Тому всім бажаю гарного виконання цього тренування. Воно дійсно є дієвим, ефективним і при цьому комфортним, зручним та приємним, тому що є різні тренування, і деякі з них не дуже хочеться виконувати, тому що їх потрібно довго робити, нудно, одноманітно і ще багато різноманітних деталей, які не завжди по настрою чи відчуттям можуть підходити до того чи іншого тренування. А це конкретне тренування класичне дає змогу відчути комфорт під час виконання кожного підходу. Потрібно акцентувати увагу на якості, і це дуже важлива деталь, щоб не спішити і виконувати кожен підхід та повтор в підході таким чином, щоб відчувати приємність від процесу тренування.
І це є, в принципі, головною основою виконання цього тренування, щоб розуміти ці всі деталі та виконувати їх під час кожного підходу на протязі всього тренування. Всім щасти! Дякую за підтримку покупок програм тренувань на сайті www.workoutadama.com та за ваші лайки, коментарі, підписки. Це також дуже важливо, що ви підписуєтесь, лайкаєте та коментуєте. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові серії. Дивіться минулі відеотренування в кожній серії серіалу проекту «Як накачатись». І тренуйтесь разом зі мною, якщо у вас є хороша база та основа для тренувань, то зможете виконувати також ці всі тренування в більшій чи меншій мірі. І, до речі, деякі з тренувань є різнорівневими, що означає, що, роблячи своє тренування на своєму рівні, показую приклад того, як ви на своєму рівні можете робити таке ж тренування, але по часу воно буде набагато швидшим і також дієвим для вас. Для прикладу, зможете, подивившись якусь серію, зрозуміти конкретно, що мається на увазі, тому що багато відеотренувань, вже третій місяць тренуюсь 2024 року. По факту це вже третій рік пішов серіалу проекту «Як накачатись». Тому знаю точно, що, як і до чого качається в кожному з тренувань. І ці всі деталі, звичайно, розповідаю вам та ділюсь ними з вами в кожному відео серіалу проекту «Як накачатись». Тренуйтесь, ставайте сильніші, розумніші, качайтесь своєю вагою тіла разом зі мною. Пробуйте це тренування, пишіть, як вам воно, чи змогли ви все виконати, чи ні. Побачимось з вами в новій серії. Пока!